Що або хто неочікувано прийде у ваше життя? Що або хто неочікувано прийде у ваше життя? Ну, по-перше, що мрії, мрії почнуть втілюватись в реальність. По-друге, у ваше життя стрімко вірветься яскравий, впевнений собі, дієвий, активний, гарячий чоловік, якщо ви жінка. Якщо ж ви чоловік, то це вас таким описують, і це ваші мрії будуть здійснюватися. Так, у ваше життя прийде наповнення емоційне, гармонія, радість, щастя, задоволення і любов, любов, а можливо навіть створення родини, сім'ї. А у кого є родина вже чи сім'я, значить у вас просто ну, все все перейде на якийсь такий рівень ще кращих стосунків, гармонія. Так, закоханість, закоханість, легкість, мрійливість, можливо, навіть з цим пов'язана якась така. І енергії, енергії, які вриваються в ваше життя, якісь нові енергії. Це, ці енергії будуть стосуватися не тільки особистої сфери, але й сфери роботи. Так, що тут вам покажуть? Вам показують, що ви в очікуванні вже збору якогось врожаю, ви вже хочете пожати щось в матеріальному плані за свої труди. І ось, ось туз посохів вам каже, що вас чекає якесь нове починання, втілення нової ідеї. Ну, і це принесе вам вже якусь реалізацію, ви це вже побачите, свої, свою справу ви побачите в реальності. І якісь плоди вже її теж побачите. Знову ж таки, показую, що е, ну, до вас йдуть із добрими намірами, з любов'ю, з дружбою, з симпатією. Хтось, можливо, вибачення попросить. Буде якась зустріч приємна, побачення, можливо. Е, так, зараз. Ну, можливо, зустріч із, із тим, з ким довго ви не бачилися і за ким ви сумували. Якась підвішена ситуація з ким була. Але проясниться все. Все проясниться, прийде якесь рішення цій ситуації. Так, що ще? Вам показують, що якісь суперечності, які були, можливо, в сфері стосунків, вони будуть розв'язуватись, тому що ви входите в свою силу. Ви знаходите силу, щоб порозумітися, щоб пробачити, щоб прийняти.